До Кривого Рогу прийшли теплі дні, а відтак розпочали ремонтувати автошляхи, якими їдуть і легковики, і вантажівки. Ось по цій вулиці робота вже йде повним ходом, тож невдовзі тут з'явиться нове якісне покриття, а найголовніше – дорога навіть стане ширшою. Вулиця Ньютона в Кривому Розі досить жвава ділянка, адже нею проходить транзитом через все місто великогабаритний транспорт із вантажем з київського напрямку до Миколаєва. Навантаження на покриття досить велике, тож наприкінці лютого взялися за приведення цієї ділянки до належного вигляду. До робіт залучили більше десятка важкої техніки. Це і самосвали, екскаватори, віброкаток та поливальну машину. Ремонтні роботи тривають на ділянці довжиною дев'ятсот п'ятдесят метрів, а це від перехрестя вулиць Гете та Буковинської до перетину з вулицею Вчителів. Ширина дороги доходить до семи метрів. Щоб розвантажити трохи рух, вирішили її розширити до восьми метрів. Також встановлять бордюри та облаштують ливнівку біля трамвайного переїзду, аби вода не накопичувалася внизу, а одразу стікала до колектору. На все планують витратити три з половиною тисячі асфальтобетону. Дорожники вже обіцяють, якість гарантують.
Ведеться поточний ремонт з заміною основи на глибину метр десять. Значить, шлаково щебеню, там два слої йдуть нуль триста і сорок сімдесят, це <clears throat> сімдесят сантиметрів і двадцять сантиметрів. Потім йде е, піщана суміш, щебеночна суміш, значить, двадцять п'ять сантиметрів, і на неї вже буде вкладатися асфальтобетон, виравнюючий слой і верхній слой асфальтобетона.
Ремонтні роботи автошляхів проводять завжди комплексно, замінюють не лише покриття, але й облаштовують тротуари та дотримуються всіх встановлених норм, аби дороги залишилися в хорошому стані якомога довше.
Не дивлячись на тяжкий воєнний стан, місто продовжує приводити до ладу свою інфраструктуру, особливо дороги. Ви бачите, які багатовантажні машини йдуть по нашому місту. Я впевнений, що ми все зробимо для того, щоб і мешканці міста могли пересуватися по нашим дорогам в нормальному стані. Ми завжди цим займалися, а в цьому році, ви бачите, особливо.
На цій ділянці працівники трудяться майже сім днів на тиждень. Все для того, аби зробити якісну дорогу для містян якомога швидше. Завершити мають вже до середини квітня. Це не єдина ділянка в Кривому Розі, де тривають роботи. Ремонтують автомобільні шляхи по вулиці Купріна та Дніпровське шосе. А з п'ятнадцятого березня візьмуться за ділянку на Кобилянського. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.